За підтримки наших міжнародних партнерів ми так само будемо системно боротися проти імперії зла, якою є Російська Федерація, заявив наш слуга, депутат від «Слуг народу» Федір Веніславський. <clears throat> І на виконання своєї обіцянки, як каже нам НАЗК і численні засоби масової інформації, Федір Веніславський придбав квартиру в Дубаї потужно, патріотично і незламно. Таким чином він бореться проти агресії, проти імперії зла. Якщо тепер чим раз, тим більше нам починає ставати зрозуміло, що таке є кадровий голод. Це коли при владі, коли наші слуги ми маємо настільки голодних кадрів, які під час війни не соромляться купляти квартир в Дубаї, красти американську допомогу пачками, навіть не розпечатуючи з обгорток пачки доларів, з обгорток американських банків. Це настільки голодні кадри, настільки голодні наші слуги, що ви собі не уявляєте. Тяжко уявити, бо нам НАБУ показало тільки верхівку айсбергу. От. І поки пан Веніславський святкує новосілля в Дубаї, я нагадаю ще декілька його гарних заяв щодо е, нас. Отже, наш слуга Веніславський <clears throat> заявив недавно також, що будуть вжиті жорсткі заходи проти ухилянтів, і ухилянтам буде ускладнено життя. Також після війни Веніславський пообіцяв мобілізацію жінок, в той час, як він буде віддихати в квартирі в Дубаї. От, все, що треба знати про наших незламних потужних слуг, про їхні перемоги, про їхню системну боротьбу проти імперії зла. Видно, з Дубаї легше боротися, ніж з Києва. І про те, як вони, як раби на галерах, мучаться в нас і трудяться на оборону держави, на захист держави там в Верховній Раді, аж, аж пообростали мільярдами доларів і квартирами, поки наші люди, дійсно платники податків, не слуги, а платники податків, захищають державу. І навіть не хочуть наші слуги нам відзвітувати, а де ті наші податки і де інші фінанси, які були виділені на безпеку держави і на безпеку е, тих, хто є державою платників податків. Ми вже неодноразово в попередніх відео з вами балакали, що людина платить державі податки за свою безпеку, а держава зобов'язана забезпечити людині безпеку. Проте ми бачимо, що поки одні обростають майном і мільярдами доларів, інші сидять без світла, з нерозгорнутими вулицями від снігу, без води, без інших якихось хоч мінімальних ознак цивілізації. І винні в тому, винні в тому не тільки вороги зовнішні, а ще й ті, хто взявся нам влаштувати, як то ускладнити життя. Тому що, якщо говорити про ухилянтів, то хай пан Веніславський подивиться, скільки ухилянтів за нього проголосувало. І чому вони тепер не хочуть виборів або будуть робити виборами за правилами, що балотуватися може той, хто вже балотувався, а голосувати може той, хто буде голосувати за того, хто балотувався. Тому е, пан Веніславський також активно обговорює, поки що з Верховної Ради, а в майбутньому, певне, буде з Дубаїв розказувати і обговорювати, як під час війни провести чесні, справедливі вибори Зеленського повторно. Тому, на жаль, наша, наша головна задача не обирати дураків і ідіотів до влади, аналізувати те, що витворяють зараз наші слуги, фіксувати, звичайно, навіть дивно, що це зафіксувало НАЗК, яке дуже рідко щось десь фіксує. Це така, <laughs> щось в лісі здохло, не знаю, що НАЗК зафіксувало збагачення нардепа. Переважно це роблять правозахисники і незалежні журналісти. Рідкісний, ми собі цю дату запам'ятаємо і позначимо. <clears throat> Це плюсик до рейтингу НАЗК. От. А з вами ми будемо бачитися ще на наступних випусках новин, і хай береже вас Господь.